Дорогі раки, прогноз для вас з 1 по 7 грудня 2025 року. Зараз подивимося, які двері відкриті, які закриті. А на цьому тижні на колоді карт 78 дверей. Отже, які двері відкриті і закриті. Які двері відкриті? Відкриті до того, щоб за яким слідкувати. Тобто, якщо у вас є якийсь свій план, чи ви хочете перейти на іншу роботу, чи знайти роботу, і вам потрібні для цього якісь вміння, знання і навики, то рекомендовано вам спостерігати за тими людьми, які мають те, що вам хочеться. А карта спостереження — бути учнем, вчитися тому, що вас цікавить, через спостереження, через якісь курси, через комунікацію. Це для вас буде в плюсі. В мінусі, де закриті двері, самостійно працювати і брати забагато вантажу на себе. Це може призвести до хвороби, наприклад, будуть ноги боліти чи спина. Тож на цьому тижні старайтеся збалансувати свою роботу. Коли ви багато працюєте, у вас немає часу для того, щоб навчатися. Зверніть на це увагу. Добре, йдемо далі. Далі подивимось три сфери діяльності: робота, фінанси і особисте життя на колоді карт Гаррі Поттер. Отже, раки з 1 по 7 грудня. Як виглядає ваша ситуація на роботі? Як виглядає ваша ситуація з фінансами? Як виглядає ваша ситуація на цьому тижні з 1 по 7 грудня в особистій комунікації? Робота. Колесо фортуни. Дуже цікаво. Це колесо фортуни, якщо ви не планували, а буде так, як має бути. І довіртеся просто тому, що відбувається, оскільки ви не маєте жодного впливу на те, що може відбутися. Ніхто не знає, насправді все трапиться раптово, але на благо для вас. Фінанси. Фінанси потребують осмислення, посидіти, подумати, що ви хочете, куди плануєте рухатися, як ви прийшли до того, що маєте сьогодні, і як можете прийти до того, що хочете завтра. Це час для себе, для внутрішнього спілкування, для медитацій, для якихось, можливо, практик. Тому зверніть увагу, дивіться, у вас як на роботі, так і в фінансах старші аркани, тобто на цьому тижні буде щось дуже важливе. І в особистому житті у вас королева чаш. Королева чаш, до речі, це ви. Королева чаш чуттєва, емоційна, яка всіх розуміє. І тут рекомендації не жлобитися на емоції, бути більш відкритими, тому що можна втопитися якби в цих емоціях. І тут королева чаш і рицар чаш. Можливо, сходити на побачення. Це буде тільки в плюсі. Дивіться, рицар ніби каже, вип'ємо за тебе. Це така інтрижка, яка не буде довгострокова, але, можливо, принесе вам якусь розраду. Бачите, ви знаходите тих людей, з якими вам по дорозі, з якими будете разом діяти. Ось так. І подивимося, що рекомендує Архангел Михайло на цей тиждень. Можливо, слова підтримки, можливо, акцент, що треба зробити на цьому тижні, на що звернути увагу. Зараз прийшла мені думка, що потрібно навчитися дякувати, да? Техніка благодарності. От якраз таки на фінансах у вас випав отшельник, побути в собі і, можливо, почати все-таки дякувати Всесвіту, Богу за те, що ви маєте. І тоді прийде більше, ніж ви очікували. Отже, Архангел Михайло для раків з 1 по 7 грудня. Дай, будь ласка, підказку. І тут говорять, що твій дім є хранений через ангелів. Ангели охороняють твій дім, Дозволь їм і не переймайся через це. Де б не був твій дім, що би не відбувалося, знай, що ангели піклуються про твоїх близьких, про твій дім, як фізичний, так і внутрішній. Ось такі рекомендації від карт, такі енергії. Буду вдячна за коментарі, підписки та лайки. Всім гарного дня чи вечора. Пока-пока. До нових зустрічей.